1965 рік став роком, коли Америка зробила фатальну помилку. Війну у В'єтнамі Вашингтон розпочав із вірою у власну непереможність. Авіація США перетворювала чужі землі на палаючу пустку, та замість страху це породжувало іще більше відчайдушного опору в'єтнамців. Тоді на джунглі посунули сотні тисяч американських солдатів, озброєні до зубів, упевнені, що швидко принесуть перемогу. Але все сталося кардинально навпаки. Армія, що мала диктувати умови цілому світові, помирала в болотах В'єтнаму, не в змозі впоратися зі звичайними селянськими партизанами, і зрештою США були змушені прийняти свою принизливу поразку. Сьогодні ми згадаємо, як американці виявилися безсилими в боях у джунглях і чому для США в'єтнамська війна досі є символом ганьби. 2 березня 1965 року американська військова авіація розпочала масовані і тривалі бомбардування території Північного В'єтнаму. Ця операція отримала назву «Гуркіт грому». Вона стала найбільшою з часів Другої світової війни і була спрямована на знищення важливих об'єктів та баз червоних. Паралельно із цим тривало поступове нарощування кількості американських наземних підрозділів, яка до кінця року сягнула близько 185 тисяч солдатів. Командувачем усього контингенту на той час був генерал Вільям Вестморленд, штаб якого займався плануванням майбутнього розгортання наземних бойових дій. Перед військами США було поставлене завдання провести низку масштабних операцій, метою яких мало стати виявлення найбільших загонів повстанців та їхнє знищення. Успіх цього плану, як вважав генерал Вестморленд, дав би Сполученим Штатам абсолютну перевагу у силах та засобах, які швидко здолають деморалізованих комуністів. Однак проблема полягала у тому, що американці мали намір застосовувати методи традиційної війни, які насправді були неприйнятними у В'єтнамі. Вони передбачали наявність чіткої лінії фронту і відкритого зіткнення воюючих сил із можливістю завдавати ударів авіації. Але у в'єтнамських лісах єдиної і чіткої лінії фронту не існувало, а ворожі війська знаходилися практично всюди, займаючи окремі анклави на півдні В'єтнаму. Перші бойові зіткнення військових США із ворожими солдатами розпочалися вже у травні, але на повну силу розгорнулися із настанням серпня. Американці змогли отримати інформацію про те, що в'єтнамські повстанці готуються атакувати їхню військову базу у місті Чулай, тож вирішили вдарити на випередження. Була розроблена операція під кодовою назвою «Старлайт», згідно з яким позиції комуністів мали бути одночасно атаковані з моря і повітря, а опісля оточені та знищені. Втілення задуму розпочалося 18 серпня стрімким ударом підрозділів 3-ї дивізії морської піхоти поблизу села Вантеонг. Американські частини налічували близько 1500 солдатів, тоді як загони в'єтнамців аж понад 5000 осіб.
Однак морські піхотинці масово застосовували артилерію та авіаційну підтримку, від якої партизанам фактично нічим було захищатись. Як наслідок, впродовж дня кривавих зіткнень американцям таки вдалося вибити ворожі загони зі своїх позицій, змусивши відступити із району боїв. В результаті комуністичний В'єтнам втратив приблизно 600 людей загиблими, а втрати американців були мінімальними. Операція «Старлайт» стала першою відчутною перемогою американських військ у В'єтнамі і зміцнила віру командування у правильності обраної тактики. Протягом наступних місяців війна продовжилася, аж доки у листопаді не відбулася іще одна масштабна битва. На той час Ханой вирішив застосувати власну регулярну армію, яка мала кращу організацію та озброєння, ніж партизани. Окрім бажання випробовувати своїх солдатів у бою з технічно переважаючим опонентом, комуністи хотіли відрізати південний В'єтнам від узбережжя. Для цього вони таємними шляхами перекидали війська через територію Лаосу у провінцію Зялай. В долині Ядранг та біля гори Чупонг було виявлено декілька полків В'єтнамської народної армії, які налічували понад 2000 солдатів. Командування США вирішило висадити у цій місцевості кілька вертолітних десантів, які повинні були знищити комуністів. Виконати операцію мали близько 2000 солдатів під командуванням генерал-майора Гаррі Кіннарда. 14 листопада в долині висадився перший батальйон підполковника Гарольда Мура. Однак в'єтнамці, користуючись значною чисельною перевагою, швидко оточили його. Розгорнулися запеклі бої біля підніжжя гори, вони велися на дуже близькій відстані, а іноді навіть доходили до рукопашних сутичок. Американці опинилися у важкому становищі, але активне використання артилерії та авіаційної підтримки дозволило їм стримати атаки комуністів. Для ударів по в'єтнамських позиціях, зокрема, застосовували і стратегічні бомбардувальники Б-52, які фактично не залишали після себе нічого живого. В'єтнамці зазнали катастрофічних втрат, вони сягали понад тисячі загиблих. Та це іще не означало перемогу США. 17 листопада у вдало підготовлену засідку потрапив іще один американський батальйон, який був ледь не повністю знищений круговими ударами. Але і цього разу артилерія та бомбардування з літаків не залишили комуністам жодних шансів на успіх. Як наслідок, останні були змушені покинути позиції, забравши життя у понад 300 американських вояків. Американці почали продумувати нові операції, маючи на меті будь-якою ціною зламати опір Північного В'єтнаму. А тим часом комуністи все ще продовжували спроби посилювати свій вплив на півдні. Ханой відправляв численні людські ресурси та партії зброї таємними шляхами через території країн Лаосу та Камбоджі.
На території останньої за прихильності уряду було створено декілька баз постачання комуністичного підпілля. Своєрідним плацдармом для проникнення партизанів і регулярних частин на південь стала провінція Тайнінь, яка розташовувалася на північний захід від Сайгона. Ворожа активність у цьому регіоні була невдовзі виявлена американською розвідкою, тож військове командування вирішило зачистити його. Друзі, а зараз ми звертаємося до вас із важливим збором. Наші захисники із 2-го піхотного батальйону 3-ї ОМБР тримають оборону на Куп'янському напрямку. Вони щодня ризикують життям, аби ми могли жити у безпеці. Зараз їм потрібен пікап. Це не просто авто, це можливість координувати дії підрозділів, викликати артилерію чи підкріплення, а також врятувати побратимів. Адже кожна машина – це збережені життя українських солдат. Наша ціль збору – 100 тисяч гривень. Тож ми просимо кожного за можливості підтримати донатом. А серед усіх донаторів ми розіграємо унікальний приз – мерч базованої історії із Тарасом Шевченком. Тож долучайтесь, будь ласка, до збору та допоможіть нашим воїнам. З настанням сезону засухи у вересні 1966 року американське командування розпочало операцію під кодовою назвою «Етлборо». До її здійснення залучили понад 22 тисячі піхотинців за підтримки південно-в'єтнамських підрозділів. Їм протистояло до 10 тисяч солдатів півночі та загонів партизан. Їхньою перевагою були густі джунглі, адже вони якісно маскували себе і свої збройні склади. Бойовики влаштували численні засідки та різко атакували з флангів розтягнуті американські колони техніки. Але американці, вводячи у провінцію додаткові війська, масово застосовували артилерію та авіацію. Їхні удари накривали великі площі і знищували цілі ліса. Зрештою, до кінця місяця переважаючі війська США таки змогли витіснити вцілілі ворожі частини до Камбоджі. Але навіть відступивши і втративши понад 1000 загиблими, комуністи так і не віддали провінцію Тайнінь, де підпілля зрештою знову відродиться. Наступною ціллю американського командування у його меті захистити свого союзника Сайгон була територія так званого Залізного трикутника. Це був район густих джунглів у провінції Бінзеонг, де перебувало до 10 тисяч партизанів В'єтконгу. Вони часто здійснювали напади на столицю Півдня та навколишні бази США. Тому американці мали намір зачистити цю зону, водночас захопивши бази із озброєннями і набоями. Операція під кодовою назвою «Сідер Фолз» була розпочата 8 січня 1967 року. Внаслідок прочісування джунглів солдатами було виявлено широку мережу тунелів, якими партизани приховано пересувалися регіоном, а також переховувалися від атак. Американці знищували їх шляхом підриву вибухівкою або за допомогою бомбардувань чи інженерної техніки.
Операція завершилася успіхом вже наприкінці січня, однак цей результат виявився тимчасовим. Як тільки з району були виведені основні американські сили, загони В'єтконгу знову повернулися і заново створили систему логістики та пунктів базування. Але тепер увага американського командування була знову звернута на провінцію Тайнінь, яку вирішили остаточно зачистити від комуністичної присутності. Більше того, за даними розвідки, там розташовувався штаб повстанців, виявлення і ліквідація якого могла дезорганізувати партизанську активність по всьому півдню. Для проведення відповідної операції під кодовою назвою Junction City було сформовано понад 25-тисячний військовий контингент. Операція розпочалася наприкінці лютого 1967 року, коли у провінції Тайнінь було висаджено повітряні десанти. Бойовики В'єтконгу знову не вступали у відкриті зіткнення, а здебільшого влаштовували засідки та час від часу атакували через систему підземних тунелів. Джунглі були справжньою проблемою США. Тож при проведенні зачистки її армія активно скидала на густі джунглі заряди напалму. Ця горюча речовина знищувала всі дерева і траву, вбиваючи у ній усе живе, в тому числі замаскованих партизанів. Напалм застосовувався у великих кількостях у всіх операціях американських військ, що зрештою спричинило серйозні екологічні і продовольчі проблеми для населення. Ще одним жорстоким, однак малодієвим засобом було використання хімічної речовини, відомої як агент Оранж. Вона містила у собі сполуки, які спричиняли відмирання будь-яких видів рослин і дерев. Американці розпилювали цю речовину у колосальних кількостях впродовж всієї війни з метою знищити джунглі та інші зарослі, у яких ховалися підпільники. Але в результаті постраждало здебільшого мирне населення, яке під впливом отруйних випарів хворіло на смертельні легеневі та серцеві хвороби, а також рак. Згубного впливу зазнали мільйони людей, чиї діти народжувалися вже хворими або мали явні ознаки каліцтва. Однак сили комуністів при цьому фактично зберігали своє ядро, вправно маневруючи лісами і тунелями, за необхідності переходячи на територію Камбоджі. Але тим не менш у травні американське командування припинило операцію Junction City, проголосивши її успіх. І хоч В'єтконг втратив багато своїх людей вбитими, а також частину баз та складів, він досить швидко відновив бойові спроможності. Таким чином, американці фактично досягали лише тактичних перемог, тоді як загальна ситуація практично жодним чином не покращилась. Зважаючи на це, війна продовжувала затягуватись, і це, в свою чергу, викликало хвилювання серед американського суспільства та адміністрації президента Ліндона Джонсона. Але тоді ще мало хто усвідомлював, який зухвалий і важкий удар від комуністичних сил очікуватиме на американські війська вже наступного року.
Друзі, Базована історія продовжує набір учнів на власне навчання для підготовки до НМТ з історії та математики. Спеціально для вас ми підготували анімовані лекції, які без проблем допоможуть розібратися без нудного зубріння. Окрім цього, ви отримаєте короткі конспекти, презентації, шпаргалки дат, а також інші цінні матеріали. Але найголовніше – це практика. Для якісного закріплення матеріалу ви готуватиметеся разом із менторами. Ці уроки інтерактивні та захоплюючі, тож ви з легкістю розберете найскладніші теми. А ще на вас чекає багато тестів та імітацій справжнього НМТ, щоб ви почувалися комфортно та впевнено на іспиті. І найкраща новина: зараз навчання доступне по знижкових цінах. Зараз місяць навчання коштує лише 690 гривень, однак ця пропозиція має обмежений термін. Тому поспішіть, переходьте в наш інстаграм та напишіть кодове слово «база» у Дірект. Не втрачайте шанс вивчити історію та математику легко і ефективно. Станом на 1968 рік чисельність американських військ у В'єтнамі сягнула вже понад 500 тисяч солдатів, але позитивних результатів це не давало. Більшість із цих людей були юнаками, які відправлялися на війну або добровільно, або за обмеженим призовом, який діяв на той час. І в умовах вологого в'єтнамського клімату та видимих успіхів у боротьбі з ворогом їхній моральний дух швидко занепадав. Окрім цього, багато солдатів та навіть командирів не мали бойового досвіду, а частина нових підкріплень прибувала лише із мінімальною підготовкою. Ще однією проблемою стала наркоманія. Вона вражала ледь не кожного п'ятого воїна серед усього контингенту. За допомогою наркотичних речовин американці прагнули забути вкрай важкі умови життя та бої на цій території, яким, здавалось би, не було жодного кінця. А тим часом іще восени 1967 року Ханой спланував масштабний наступ проти американців та їхніх союзників на півдні, який мав стати переломним моментом всієї війни. Комуністи прагнули завдати деморалізованим військам США максимально болісного удару, який змусив би Вашингтон вийти із війни. План наступу передбачав масові атаки на американські бази та міста Південного В'єтнаму, включно із Сайгоном. Американська розвідка отримала відомості про підготовку операції, проте справжні масштаби наступу лишилися для командування загадкою. Тож, коли в ніч на 30 січня 1968 року почався наступ, армія США виявилася не готовою до швидкого контрудару. Додатковим сприятливим фактором для комуністів була дата початку операції, на яку припало загальнонаціональне відзначення свята Тет, тобто В'єтнамського Нового року. На цей час проголошувалися взаємні перемир'я, але цього разу Ханой вирішив не лише порушити його, але й використати як прикриття своїх бойових дій.
Понад 80 тисяч партизанів В'єтконгу, яким відводилася головна роль у наступі, раптово атакували 100 міст і американських гарнізонів по всьому півдню. І хоч дії підпільників не мали належної координації та організованості, важкий психологічний ефект від них повністю спрацював. У Сайгоні повстанцям вдалося захопити кілька ключових об'єктів і навіть здійснити спробу захопити посольство США. Однак місцевий американський контингент за кілька днів вуличних боїв усе ж зміг відновити контроль над столицею. Подібні результати очікували і напади на інші міста та пункти базування, які практично усі були успішно відбиті переважаючими американськими військами. Єдине місто, де комуністи досягли майже повної перемоги, було Хюе. Його ледь не повністю захопили регулярні підрозділи Північного В'єтнаму. Командування США розуміло, що повна втрата контролю над Хюе може призвести до важких політичних і психологічних наслідків. Тому до міста одразу ж почали скеровуватися з'єднання морської піхоти, яким було поставлено завдання очистити місто від ворога. І з початку лютого розгорнулися запеклі вуличні бої, в яких, окрім артилерії, активно застосовувалися танки та авіація. Американське просування через фанатичний спротив В'єтнамської народної армії відбувалося вкрай повільно, оскільки його сили відводилися на зачистку кожного кварталу. Битва за місто тривала аж до початку березня, коли після понад 3 тижнів штурму впала оборона останнього бастіону комуністів, а саме міська цитадель. Червоні втратили до 7 тисяч солдатів загиблими, але особливо важкою була доля місцевих мешканців. Тисячі із них зазнали кривавих репресій і були замордовані за підозрами у прихильності до уряду в Сайгоні або за звинуваченням у роботі на нього. І хоч американці зі своїми союзниками таки здобули перемогу, Ханой не залишився без здобутків. Комуністам вдалося завдати руйнівного психологічного удару по американському керівництву, а особливо по звичайному суспільству. Народ США і без того обурений тривалою та безрезультативною війною, тепер повністю перестав розуміти її сенс. Американські міста заполонили сотні тисяч мітингувальників, серед яких було чимало студентської молоді, які вимагали від Вашингтона вивести війська і припинити конфлікт. Подібні настрої швидко поширювалися і серед популярних журналістів та політиків. Як наслідок, наприкінці 60-х років адміністрація президента Ліндона Джонсона опинилася у вкрай важкому становищі, не маючи конкретних ідей, як з нього вийти. Зрештою, під впливом суспільного тиску та нової серії атак Північного В'єтнаму, Джонсон заявив про намір розпочати із Ханоєм мирні переговори. Більше того, на чергових виборах президента через побоювання громадського осуду Джонсон відмовився балотуватися на новий термін. Як наслідок, перемогу здобув республіканець Річард Ніксон, який обіцяв завершити війну на вигідних для США умовах. Фактично, із цього моменту американці встали на шлях поступового припинення своєї участі у війні, передаючи контроль над ним Південному В'єтнаму.
Після зміни американської влади та її політики у В'єтнамі, уряд Хо Ші Міна вирішив домогтися якомога швидшого виведення сил США із країни. В цьому їм активно допомагав СРСР. Радянська влада вирішила скористатися можливістю послабити свого ворога, тож надіслала В'єтнаму 600 танків, 300 літаків, а також багатьох військових інструкторів. Окрім цього, комуністи порадили зосередитися на ударах лише по американських базах, завдаючи великих жертв особовому складу. Вони вважали, що ці втрати будуть ще більше обурювати народ США і ті посилять тиск на владу із вимогами припиняти війну. А тим часом зі свого боку адміністрація Ніксона розпочала проведення курсу так званої в'єтнамізації війни. Він полягав у зведенні до мінімуму участі армії США у боях, обмежуючись лише підтримкою авіації та перерізанням шляхів постачання зброї комуністам. Уряд Ніксона на тлі масових протестів американців та дезертирства солдат мав на меті акуратно вийти із війни, не визнаючи свою ганебну поразку. Тож вже з липня 1969 року розпочався процес виведення американських військ із В'єтнаму, і тепер основний тягар боротьби лягав на Сайгон. Однак у березні 1970 року раптово виникла ситуація, яка вимагала від американського командування серйозного втручання. Саме тоді у Камбоджі вибухнуло повстання проти прокомуністичного уряду. Його керівник Лон Нол після повалення чинної влади зажадав виводу із країни північно-в'єтнамських загонів, які мали там свої бази і плацдарм для нападу на південь. Американці побачили в цьому можливість позбутися ворожих сил у цьому ключовому районі, тож вирішили допомогти Лон Нолу. Наприкінці квітня в Камбоджу було введено понад 100 тисяч солдатів, половина з них були американськими, а очолював їх генерал Крейтон Абрамс. Але за кілька місяців просування ці сили так і не зустріли серйозного спротиву, оскільки головні підрозділи комуністів воювали з урядовими військами Лон Нола. Зрештою, наприкінці липня армія США вийшла із Камбоджі через новий ріст громадського обурення на батьківщині, обмежившись наданням військової і фінансової допомоги. Паралельно з цим південно-в'єтнамські загони продовжували воювати там аж до осені, таким чином здобуваючи досвід ведення самостійних кампаній. Він знадобився їм вже в лютому 1971 року, коли Сайгон розпочав операцію під кодовою назвою «Ламшон». Її мета полягала у перерізанні головної логістичної артерії комуністів, а саме так званої стежки Хо Ші Міна, яка проходила територією Лаосу. Південно-в'єтнамські війська діяли за підтримки авіації США, однак зазнали розгромної поразки від чисельних і маневрених ворожих сил. Наприкінці березня комуністи розгорнули черговий наступ на південь силами понад 120 тисяч солдатів, який Сайгону і США вдалося відбити великими зусиллями. Ханой зазнав важких жертв і фактично виснажив свої силові спроможності виправити хід війни на власну користь.
Після цього в Парижі між комуністами та американцями були розпочаті мирні переговори. На них уряд Хо Ші Міна намагався домогтися якнайшвидшого виведення військ США. В такому результаті були зацікавлені і в Вашингтоні, вважаючи, що Сайгон вже готовий самостійно воювати. Хоча насправді США просто намагалися вийти сухими із води, кинувши свого союзника на вірну загибель. За результатами перемовин були підписані Паризькі угоди, згідно з якими США зобов'язувалися повністю вивести війська із регіону, а між північчю та півднем встановлювався режим перемир'я. Звісно, що комуністичний Ханой не збирався його дотримуватись, а лише використовував як перепочинок для відновлення своїх військових сил. Тож, коли американці покинули В'єтнам, довгоочікуване мирне життя для в'єтнамців не настало. Комуністи, користуючись відсутністю головного і сильнішого супротивника, прийняли рішення добити ніким не захищений південно-в'єтнамський уряд і створити єдину державу. У зв'язку із цим майже одразу після припинення вогню комуністичне підпілля розгорнуло масштабну кампанію терактів у містах Півдня. Поряд з цим майже одночасно відбувалися збройні провокації та зіткнення на лінії розмежування. Невдовзі бої спалахнули із новою силою. Але цього разу червоним вже нічого не заважало безперешкодно перекидати підкріплення із будь-яких напрямків. Південно-в'єтнамські війська, які хоч і налічували близько 1 мільйона солдатів, мали слабку організацію та низьку здатність самостійно вести ефективні бойові дії. Більше того, вони перестали навіть отримувати військову допомогу від США, оскільки Конгрес і суспільство вже не бажали брати жодної участі у справах цієї країни. Таким чином, сайгонський уряд опинився сам на сам із краще організованою та вмотивованою армією комуністів. В таких вкрай несприятливих умовах в грудні 1974 року В'єтнамська народна армія розпочала масштабний наступ на південь, захопивши провінцію Феоклонг. Не зустрічаючи серйозного спротиву, а також не отримуючи протестів із боку Вашингтона, Ханой продовжив просування далі вглиб. Зрештою, за 2 місяці наступу комуністи дісталися Сайгона, який вже не мав чим оборонятись. Армія Півдня виявилася повністю дезорганізованою та морально знищеною, а частина генералів через безвихідь навіть покінчувала життя самогубством. Як наслідок, без жодних серйозних зусиль 30 квітня 1975 року комуністичні війська захопили Сайгон, спричинивши масову евакуацію наляканого репресіями населення. Мешканці півдня втікали на човнах, а також намагалися потрапити на військові гелікоптери, які американці надсилали з авіаносців у навколишніх водах. Потік біженців був настільки великим, що кораблі не встигали приймати і очищати палуби для нових бортів, які прибували один за одним. У зв'язку із цим після висадки людей частину гелікоптерів доводилося банально скидати в море.
Загалом тієї весни було евакуйовано близько 130 тисяч людей, і серед них були чиновники, дипломати, військові зі сім'ями, а також звичайні громадяни. В наступні роки В'єтнам власними силами покинули ще сотні тисяч мешканців, які не бажали жити в комуністичній державі. Таким чином, довготривала в'єтнамська війна добігла кінця, ставши насамперед великою ганьбою для Сполучених Штатів Америки. Втративши понад 58 тисяч життів своїх солдатів, Вашингтон так і не зміг здобути жодного значного позитивного результату. Ця принизлива поразка відбулася через кілька факторів. Передусім, американська армія виявилася не готовою до партизанської війни у джунглях, де кожна стежка приховувала смертельну пастку, а кожне село могло стати осередком опору. Другим ударом стала масована допомога СРСР та Китаю, які забезпечували Ханой зброєю, боєприпасами і військовими радниками, фактично перетворивши локальний конфлікт на арену глобального протистояння. Нарешті самі американці втратили підтримку власного суспільства. Протести в містах, рух пацифістів та кадри загиблих солдатів по телебаченню підірвали віру нації у війну. Усе це зробило відступ США неминучим, а В'єтнам став символом того, як могутня держава може зазнати краху перед маленьким, але нескореним народом. Як наслідок, міжнародний імідж США був серйозно зруйнований, а на його відновлення знадобилися довгі роки. Саме американське суспільство іще досі вважає В'єтнам чорною сторінкою власної історії, яку зайвий раз воліє не те що повторювати, а й навіть згадувати. Друзі, пишіть у коментарях свої думки, чому США зазнали ганебної поразки у В'єтнамі. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!